У Чернігові утворили міську військову адміністрацію. Відповідний указ з'явився на сайті президента в суботу. Сам документ датований 7 лютого. Хто очолить адміністрацію, у ньому не зазначено. Виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Олександр Ломако повідомив, що на це рішення в муніципалітеті відреагували спокійно. Хоча рішення президента потребує аргументації, як мінімум для мешканців міста Героя Чернігова. Я дуже сподіваюся, що після цього рішення всі базові послуги, які надавала міська влада, не зупиняться. Це робота критичної інфраструктури міста, соціальні програми, які ми приймали, робота по відновленню міста. Вірю, що все це продовжить працювати. А щодо ставлення чернігівців до такого рішення, лише одна діаграма соціологічного опитування групи «Рейтинг». Середина грудня 2022-го. Чим їм так Чернігів заважає, йдеться в повідомленні Олександра Ломако. Згідно цього дослідження групи «Рейтинг», 63% містян проти створення військової адміністрації, припинення повноважень міського голови та міської ради. Нагадаємо, після рішення Львівського апеляційного суду, де за адміністративною справою обраного міського голову Владислава Атрошенка відсторонили від виконання обов'язків на рік, згідно закону повноваження перейшли до секретаря міської ради. 9 лютого на сесії депутати підтвердили своїм рішенням Олександра Ломака у статусі ВО. З приводу указу президента нардеп Олексій Гончаренко зазначив. Є два шляхи утворення міських військових адміністрацій. Перша, згідно указу президента, створюється військова адміністрація, при цьому залишається місцева влада. Другий, діюча місцева влада розпускається, а рішення про створення військової адміністрації має затвердити Верховна Рада. Вказавши, що такі прецеденти були в Херсоні, коли місто окупували і фактично ані мера, ані місцевого самоврядування. Подібні рішення були в різних ОТГ, зазвичай після деокупації. І ставить питання, навіщо військова адміністрація в Чернігові, адже місто не було окуповане, а міський голова і секретар постійно знаходилися тут і працювали. Якщо система працює, Чернігів не був окупований, навіщо створювати військову адміністрацію, призначати нового голову? Це схоже на кінець міського самоврядування та децентралізації в цілому. Переходимо до суперцентралізації. Це вже автократія чи ще ні, написав Олексій Гончаренко, додавши, що фракція «Слуги народу» в Чернігівській міській раді має тільки 4 мандати. Станом на неділю 12 лютого офіційної інформації про те, хто очолить військову адміністрацію в Чернігові, нема.